Більшість людей понеділки не любить. День нібито важкий і навіть нещасливий. Але це не стосується жителів вулиці Бакуринського, колишня Папанінців, у Чернігові. У понеділок на центральному ринку, який через дорогу, вихідний. Значить, ніхто не піде в туалет під їх вікна і не вляжеться проспатись у дитячій пісочниці. Бо цю вулицю, своєрідний рукав ринку, вже дуже давно облюбували громадяни за соціальною поведінкою і ті, хто пошкодував 2 гривні на платний туалет на базарі.
Выпили и пошли в забор, извините, свои дела делать. Вот она вышла, сказала, замечательно. Так это же не раз и не два, это постоянно.
Неужели моей дочке одной, второй и сыну приятно перекидаться в песочке, в которой бомжи справляют нужду?
В базарний день, тобто 6 днів тижня, вулиця заставлена машинами.
Ну, а вот бабу Катю вообще выносили на одеяле, потому что приехала скорая, подойти невозможно.
Жителі переживають, що стане ще гірше. Прямо під їх вікнами зараз працює техніка. Комунальне підприємство «Паркування і ринок» за рішенням Чернігівської міської ради продовжує сюди ряди для соціальної торгівлі.
В місті є така проблема, що соціальних місць не вистачає для людей, які виходять і торгують у кого що є.
Ось той мій будинок. Його підперли парканом. Якщо там чи пожар, чи що, до мене ніхто не доїде.
По проєкту витримані всі норми, тобто зроблена відстань від мафів там біля 6 метрів, тобто пожарна техніка, скора, вона може безпрепятственно добиратись.
Будівельний паркан тут вже встановлювало у 2013 році комунальне підприємство міської ради «Дільниця з контролю за благоустроєм міста» для спорудження торгових павільйонів з полегшених конструкцій. І зробило це згідно висновків обласної прокуратури з порушенням закону України про охорону культурної спадщини, без проведення археологічних досліджень, оскільки земельна ділянка знаходиться на території пам'ятки археології місцевого значення Воскресенської церкви.
Тоді, коли ми почали піднімати всі папери, що це архітектурна пам'ятка, що тут нічого робити не можна, вони затихли, вони заплатили штраф за ці всі стовпчики. Тепер почалася знов така історія, що вони почали тут якесь будівництво. По документам, які в нас є, цього робити взагалі не можна.
Законом передбачено, що коли ведеться капітальне будівництво в таких зонах, то повинні бути розкопки. Але ж ми проводимо роботи не глибше 20 сантиметрів, тобто ми не порушуємо ніяких зон.
Багато будинків тут ще революційні, навіть дореволюційні. Від роботи техніки зараз, кажуть люди, почали обсипатись. Вкладати великі кошти у ремонти вони не ризикують уже багато років, бо невідомо, як житиметься на цій вулиці далі.
Люди відкрито приходять і кажуть, дайте нам помешкання, Дайте нам жилье. І ми ніяких питань ні до кого мати не будемо.
Квартир ми не просимо. Ми просимо порядку і життя для наших дітей, щоб діти не існували як бомженята попід заборами, а щоб у них була власна площадка, якась качелька і ще щось. У нас багато, дуже багато діток на перевулку. Но мы хотим порядка не ценою здоровья наших детей и нас. Если у меня дочка полгода назад укололась шприцом, шприц, я за полгода я думала, я сдурею. Мы бегали, ждали, сказали, подождите полгода, через полгода будут анализы.
Єдине, чим поки зміг заспокоїти місцевих жителів представник комунального підприємства, у постійному користуванні якого знаходиться земельна ділянка, для соціальних продавців і покупців поставлять туалет, щоб не ходили попід людські паркани.
Був підписан меморандум, туалет на перший час це буде пластикові такі біотуалети встановлені.
Люди ж, кажуть, відстоюватимуть свої соціальні і навіть, так доводиться, санітарні права.